Христос народився. Сьогодні ми зібрались, дорогі присутні, і я вас вітаю цих всім з Різдвом Христовим, з однією з самих величних подій, яка коли-небудь відбувалась на цій землі. Були різні події, були імперії великі, була Єгипетська імперія, була Вавилонська імперія. Це були великі події. Ці імперії деколи існували декілька століть. Була Перська імперія, була імперія Олександра Македонського, була Римська імперія, була Радянська імперія. Але ці імперії приходили і відходили, і про них всі забували. Але подія, яку сьогодні ми зібралися святкувати, вона ніколи не забудеться. Тому що є дві найбільші події, які коли-небудь знало людство. Це народження Ісуса Христа і це Воскресіння Ісуса Христа. За ці дві події більших просто не існує. Сьогодні ми зібрались святкувати одну із них. Тому з Різдвом Христовим вас всіх. Бажаю вам всім отримати благословіння Господнє сьогодні під час цього богослужіння. Дякую Богу за чудові проповіді, які вже брати говорили. І ми, як християни, як учні Ісуса Христа, як учні народженого, повинні знати, в що ми віримо. Тому проповідники, вони розповідають, що таке Різдво Ісуса Христа, як воно відбувалося. І ми мусимо це знати і розуміти, раз ми його учні. Я одного разу був в гостях в одній сім'ї. Там один чоловік дотримується певних релігійних правил. І коли ми сиділи з ним за столом, пили чай, то один із братів його запитав, каже: брат Ваня, розкажи нам, чому ти того дотримуєшся? Він каже: жіночко, ходи но сюди, тут питання є. Прийшла жінка і все нам розказала. То добре, що у Івана є така жінка, що може все розказати. Ну, не в кожного ж така. От ти християнин, їдеш в поїзді і їдеш з мусульманином. І він питає, хто ти по вірі? Християнин. А в що ти віриш? В це вірю, все вірю. А от я чув, у вас є Різдво. Є. А що воно таке? Розкажи мені про свою віру.
І жінки не буде під боком. І що тоді? То нам треба знати, в що ми віримо. Щоб ми всім людям могли розказати, в що ми віримо. Що таке Різдво Христове? Я попробую також коротенько доповнити до тих слів, які вже говорили брати. Бо сьогодні ми маємо справу з народженням Божого Сина Ісуса Христа. Перше, на що би хотів звернути увагу. Євреї дуже багато поколінь. Вони чекали, коли це буде, коли це звершиться. Їхні пророки пробували узнати, коли родиться Божий Син. І з покоління в поколінь це передавали батьки дітям, діти своїм дітям, що має прийти день, коли народиться Спаситель світу Ісус Христос. І от ідуть мудреці. Ідуть мудреці, і вони шукають, вони знають, що має народитися цар. Зоря веде їх, вони йдуть за зорею. І їм цікаво, де місце, де народиться цар. Звичайно, вони думають, що, можливо, він народиться в царському домі, можливо, він народиться в палатах Ірода. І у них велике здивування, бо зірка зупинилася над стаєнкою. Ніхто не очікував, що цар народиться в стаєнці, де народжують тварини. Це був такий поворот історичний, незрозумілий для цих мудреців. Він народився в яслях. Знайдіть хоч одного царя, який народився в яслях. Цари народжуються в царських палатах, їм там місце. Цей цар не такий, як інші. Він не такий, він специфічний цар. Він народжується в яслях. Що він хоче цим показати? Чому він вибрав для себе яслі, щоб там народитись? Це ж не випадково. Ісус, як цар, хоче показати всьому світові. Дуже цікавий момент. До царів ніколи не було доступу простих людей. Він хоче показати, що він буде цар, доступний для простих людей, для скромних людей. Він не буде цар величних людей, він не буде цар, до якого мають доступу тільки деякі люди, він буде доступний для всіх простих людей. Це чудовий цар. Інакше би до нього мали доступ тільки люди владні, всі решту би до нього не прийшли. Но він дає доступ до себе всім людям. Друге, мудреці, вони не з ізраїльського народу. Вони приходять до нього на поклоніння. І цим Бог також щось показує, що цар, який народився, він стане царем не для ізраїльського народу. Він стане царем для всього світу. Слава нашому Богові! Він стане царем для всього світу, для всіх людей, для всіх націй і для всіх народів. Це дуже важливо.
Хочу ще звернути увагу, чому ми, як християни, так цінуємо народження Ісуса Христа. Що воно нам дає? Людина повинна знати, не просто прийшла певна дата, у нас по формуляру тепер ось таке свято. Що реально нам дає народження Ісуса Христа? Воно нам дає щось чи не дає? Дає. Що саме? Давайте буду деякі місця зачитувати. Зачитаю одне із таких дуже значних місць. Перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ і п'ятдесят п'ятий вірш. Смерти, де твоє жало? Смерти, де твоя перемога? Жало смерті гріх, а сила гріха закон. А Богові подяка, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. До народження Ісуса Христа існувала смерть. Помирали всі. Помирали святі люди, Мойсей помирав, Даниїл помер, пророки помирали, і ніхто не мав влади над смертю. Хто ходив до церкви, є там у церкві, коли співає хор, він каже, смертю смерть поправ. Чули ви такі слова? Смертю смерть поправ, подолав. Він переміг смерть. Якби Син Божий не народився, ну в чому сенс людського життя? Відучився одинадцять років в школі, потім одружився, поки до чогось доробився, прийшла старість, прийшли болячки і час помирати. І все людське життя. Нема за що триматися. Воно би було дуже сіре і дуже нецікаве. Но Божий син, який народився, він прийшов перемогти смерть. Слава Ісусу Христу! Він єдиний переміг смерть. До нього було багато святих, но тільки Ісусові було під силу перемогти смерть. Читаю ще одну заслугу Божого Сина. Буду читати перший розділ Євангелія від Матвія, двадцять перший вірш. «І вона народить сина, і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх». Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Замітьте, не всіх, а своїх. Тут так сказано, Він спасе людей своїх. Дуже важливо знати, ти свій для нього чи чужий. І якщо свій, то він тебе спасе від гріхів, а якщо ти не свій. Бо люди деколи кажуть, що він всіх спасе. Тут написано «своїх спасе». Тому дуже важливо для Ісуса Христа бути не чужим, а своїм. Це дуже важливо. У Луки написано також у четвертому розділі.
Читаю з сімнадцятого вірша. «І подали йому книгу пророка Ісаї. І він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: Дух Господній на мені, бо він помазав мене звіщати добру новину убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і відпустити пригноблених на волю». Коли Ісус Христос народився і йшов по вулицях, те, що Він робив, євреї до цього не бачили. Коли вони бачили, як Він мертвих воскрешає, коли він, вони бачили, як Він сліпим дає очі, коли вони бачили, як Він демонів з людини виганяє, вони так і казали, що це за нове вчення? Ми раніше цього ніколи не бачили. Ісус приніс своєму народу небачену силу і небачені можливості. Бо всі люди, хто вірують в Ісуса Христа, коли вірою приймають ці оздоровлення, вони можуть оздоровлятись. Я вчора був на Рівенщині, там також було святкове різдвяне богослужіння, вони розподілили по днях, і свідкував один пастор церкви. І він говорив, що жінці його в коридорі лікар так і сказав, що тебе до реанімації не довезуть. Тромб у серці. І ніхто із лікарів не давав жодного шансу. Но він молився до Ісуса Христа і говорив: Господи, я ще хочу жити, подаруй мені ще життя. Дружина молилась і молилось багато церков. І що ви думаєте? Бог зробив чудо. І він вчора свідчив, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки є той самий. Ви, звичайно, скажете, ми знаємо інші випадки, коли люди помирають, на жаль, так. Але коли людина має достатню віру і вірою приймає оздоровлення, Бог має силу її оздоровити. І це нам даровано через Ісуса Христа. Друге, на що би я хотів звернути увагу, про що ми зобов'язані знати як християни, є дуже цікавий вірш. Він написаний в посланні першому до Тимофія, другий розділ, вибачаюсь, третій розділ і останній шістнадцятий вірш. І, безперечно, велика таємниця побожності. Велика тайна, в чому суть цієї тайни? Бог з'явився в тілі, виправдав себе у дусі, показався ангелам, проповідуваний між народами, прийнятий вірою у світі і вознісся в славі. Можливо, не всі християни уникають суть цього вірша. Що значить слово? Бог з'явився в тілі.
В чому різниця, брат говорив Андрій, в чому різниця між християнами, мусульманами і іудеями? Всі ці три релігії визнають Ісуса Христа. Хто читав Коран, там пише, вони називають Ісуса Іса. Вони його визнають за пророка. Іудеї його визнають за пророка, но тільки християни вірять в нього не як того, хто народжений від Йосипа і Марії, а як того, хто народжений від Духа Святого, незвичним образом. І тут Павло каже, Бог з'явився в тілі. Давайте попробую це пояснити, що значить слова «Бог з'явився в тілі». Ці слова значать тільки одне. Ісус Христос існував до Марії. Ісус Христос був, коли творився Адам і Єва. Ісус Христос був, коли творилися небо і земля. Хто читає Біблію, той у першій книзі Біблії в Бутті зустрічав такі слова. Коли Бог вирішив сотворити Адама і Єву, Він до когось звертається і каже: «Сотворимо чоловіка по подобію і образу нашому». До кого він звертається? До ангелів. Ангели не, нічого не творили ніколи. Біблія каже, ангели є духи службові, вони не творять, вони виконують повеління Царя Небесного. Ісус був від початку. Біблія каже, що Він, коли євреї йшли в пустині, Він був там. Даже не всі християни це розуміють, на жаль. Оце слово «Бог з'явився в людському тілі». Він був від початку, Ісус, разом з Отцем. Він приймав участь у творенні світу. Він завжди був з Отцем. Но в кінці віків звершилася велика тайна. З лона Отця вийшов Божий Син, Духом Святим війшов в земну жінку і народився як людина. В цьому один із основних принципів християнства. Він був до Марії. Це дуже важливо знати. Це не признають мусульмани, це не признають іудеї, що Ісус був до Марії. Одного разу Ісус має спілкування з євреями. І вони кажуть, ми не віримо в тебе, ось у нас є отці, у нас був Авраам, у нас був Мойсей, ми їм довіряємо, а тобі ні. На що він їм каже такі дивні слова? Отець ваш Авраам був радий побачити день мій, і побачив, і зрадів. Вони йому кажуть, тобі нема тридцять років, і ти бачив Авраама, який до того жив декілька тисяч років. А він каже, перше ніж був Авраам, я є.
І схопили каміння, щоб його побити. Для них це було як богохульство. А він каже, перше, ніж був Авраам, я є. Це християнам дуже важливо знати. Не треба розуміти, що Христос бере початок від Діви Марії, Він бере початок з лона Отця, перше створення світу. А в кінці віків прийняв людське тіло. Павло пояснює, для чого. Щоб визволити від смерті тих, хто знаходиться в людському тілі. Він не за ангелів помер. Він помер за тих, хто має людське тіло. Така тайна спасіння. Щоб людину в тілі визволити від смерті, Бог повинен був взяти людське тіло, щоб мати право заступитись за тих, хто в людському тілі. Це тайна Євангелія. Він прийняв людське тіло, но він був до того. Це важливо знати, що Ісус був раніше, ніж Мойсей, ніж Авраам, ніж Адам і Єва. Раніше всіх був Ісус. Павло до Колосян каже, Він початок Божого творіння. Ні одного ангела не було на небі, коли вже був Ісус Христос. Но в кінці Він родився через Діву Марію. Це важливо, бо саме це відрізняє християнство від великої релігії світу. І ми, християни, повинні це знати. І третє, на що хочу звернути увагу, я коротенько по кожному пункту, щоб не зупинятись надовго. Я хочу звернути увагу на цікаві подарунки, які подарували мудреці Сину Божому. Другий розділ Євангелія від Матвія з одинадцятого вірша. «І, увійшовши в дім, знайшли немовля з матір'ю його. І, впавши, поклонились йому. І, відкривши скарби свої, піднесли йому дари». Три подарунки, дуже цікаві. Коли тепер йдуть на хрестини, коли йдуть до малої дитини, дарять конверт. На той час, коли Ісус народився, існували певні гроші, були динарії. Мудреці, багаті люди, прийшли зі сходу, верблюди привезли, караван привіз багато чого. Но вони не дарять конверт з динаріями. Вони дарять три речі, і це не просто подарунки, ці подарунки щось значать. Вони цими подарунками щось хотіли сказати. Вони дарять перше – золото. В ті часи золото дарували царям, тому що золото завжди було дороге, особливо в бідні часи. Принісши йому золото в дар, вони хотіли цим сказати, ці мудреці, що вони Ісуса Христа признають за царя.
Друге, вони принесли йому в дар ладан. Ладан – це храмова річ. Ладан ніколи не дарували простим людям, ніколи. І по сьогоднішній день у церкві, де ладан, священники воскуряють ладаном, ладан завжди приносили як приємні пахощі Богові. Ладан ніколи не дарували ні одній людині, ні царям, ні простим людям. Чому Ісусові подарували ладан? Тому що мудреці тим самим показали, що Ісус для них цар і Ісус для них Господь. Тому що ладан дарували тільки Господу завжди, у всі часи. І третє, йому подарували смирну. Смирну завжди помазували тіло на похоронах. Смирна завжди була зв'язана з похоронами. Ці мудреці це також показали, що він для них буде цар, він для них буде Господь, і він буде для них Спаситель, який помре за їхні гріхи. Дорогий друг, хто сьогодні є в цьому залі, чи є для тебе Ісус Христос, як для цих мудреців, Цар, Господь і Спаситель? Багато людей визнають Ісуса як Спасителя, його вигідно визнавати за Спасителя. Всі хочуть спасіння. Но не кожний хоче визнавати Ісуса за Господа. Що це значить? Номінально можна визнавати. У пророка є написані такі слова, де Господь жалівся на свій народ і казав, якщо я Господь, то де пошана до мене? І він казав, віл знає свої ясла, а раб знає волю свого пана. Якщо я ваш пан, якщо я ваш Господь, де пошана до мене і де послух мені? Саме послухом Ісусу Христу людина показує, що Він для неї є Господь і Цар. І якщо цар сказав не бреши, це не обговорюється. І якщо цар сказав не кради, це не обговорюється. Той, хто визнає Ісуса за царя і за Господа, він ніколи собі не дозволить сказати, так, так, я знаю, що то не можна. Ну, але тепер всі так роблять. Є така поговірка в нашому народі, як не вкрадеш, то не проживеш. Ну, це не для тих, для кого Ісус є цар. Як не вкрадеш, то не проживеш. Я вірю, що в цьому є залі люди, які не крадуть, і Бог, слава Богу, дає якось жити, чи не так?
Він цар, Господь і Спаситель. Це дуже важливо. Цар, Господь і Спаситель. І останнє, що хотів би сказати. Коли Ісус народжувався на цю землю, Він вже знав місію свою. Він каже, я йду волю твою виконати, Боже, і закон твій в серці у мене. Ви знаєте, що не тільки Ісус народжений для певної місії. Кожний із нас народжений для певної місії. Ви задавали собі колись питання, для чого ви народились на цей світ? Яка місія? Кажуть, кожна людина десь читав таке. Така місія, яка, ну я її не розумію, що кожен має побудувати будинок, посадити дерево і ще що? І сина народити. Значить, мого тестя було чотири дочки. Получається, місію не виконав. Дуже хотів виконати, но не дав Бог. У кого були одні дівки, дочки, ну, значить, місія не вдалася. Ну, не всім дано будинок побудувати. Живеш собі в трьохкімнатній квартирі, місія не виконана. Не кожен дерево хотів би посадити. Тут у центрі, хто живе, там не дуже посадиш, бо один бетон кругом. Яка місія твоя? Чи є в тебе якась місія? Напевно, є. Каже Давид, що зародиш мій, бачили очі твої ще в утробі моєї матері. Ще там в утробі матері Бог поклав на тебе вже якусь певну місію. Бути послідовником Христа, прожити своє життя достойно. Апостол Петро каже, ми царственне священство. Ви можете уявити, що значить, яка це привілегія бути царственним священством? Колись в Ізраїлі один священник тільки, тільки міг війти в храм. Всі решту були на дворі. І там молились Богу. Це привілегія бути перед Божим лицем. І цю привілегію Бог дарує всім християнам. Бути царственним священством. Це велика місія. Бути достойним свого Бога. Показати всім людям, що таке християнство, хто такий Ісус Христос. Це дуже важливо. Показати всім людям. Апостол Павло до Коринтян каже, ви пахощі приємні Богу. І ви розповсюджуєте про себе пахощі пізнання Христового на всякому місці. Дав би Бог, як той ладан пах перед Богом, щоб ми пахнули своїми поступками, своїми словами, своїм християнським життям.